Привіт! Знаєте, бувають такі дні, от один єдиний день, який бере і просто змінює все. І сьогодні ми поговоримо саме про такий момент. Момент в історії авіації, коли один політ довів: небо – це, знаєте, вже не межа. Ну що ж, давайте розбиратися, як усе починалося.
І все. Уявіть собі, починається з одного дня. От просто дата в календарі, звичайний такий грудневий день, нічого особливого на перший погляд, але саме в ньому і криється вся суть нашої історії. Цікаво, що ж там такого сталося?
Отже, дата – 23 грудня 1913 року. Просто подумайте, звичайний зимовий день. Люди вже, мабуть, готуються до свят. Ну, здавалося б, таких днів в історії було безліч, так? Але саме цей став поворотним. То в чому ж його секрет?
А відповідь, знаєте, треба шукати не на землі, ні. Її треба шукати там, високо-високо в небі. Бо саме того дня, того грудневого дня, всі дивилися тільки вгору. Саме там, над головами, творилося щось неймовірне. Щось, що увійде в історію.
Саме цього дня у повітря вперше піднявся Ілля Муромець. І це був, не просто якийсь там черговий літак, ні, це була справжня революція, без перебільшень. Вперше в історії людства в небо злетів гігантський чотиримоторний апарат. І не просто злетів, у нього був салон з опаленням, уявіть собі. Саме цей момент він, по суті, дав старт ери важких бомбардувальників і, що головне, пасажирської авіації. Тієї самої, якою ми користуємось і сьогодні.
Звісно, така махина не з'являється просто так, з нічого. За кожним таким великим творінням, за кожним проривом стоять конкретні люди, імена, які точно варто пам'ятати. Тож, хто він? Той геній, який наважився кинути такий виклик самому небу?
Ім'я цієї людини – Ігор Сікорський. Так, саме він – геніальний авіаконструктор. Він мріяв про величезні літаки ще тоді, коли всі навколо крутили пальцем біля скроні і казали, що це чиста фантастика. І політ Муромця – це був його особистий тріумф, тріумф його інженерної думки і, чесно кажучи, просто неймовірної сміливості.
Ну і, звісно ж, сам літак. Його ім'я – Ілля Муромець. Потужно звучить, правда? Його назвали на честь того самого легендарного богатиря з билин, символу такої незламної, величезної сили. І знаєте, це не просто так. Назва ідеально передавала всі амбіції проєкту. Це була не просто якась там назва, це була ціла заява. Заява про міць, про велич, про те, на що здатна ця машина.
От і все, пазл склався. Дивіться, 23 грудня 1913 року. Далі геніальний конструктор Ігор Сікорський. І нарешті його неймовірне творіння – Ілля Муромець. Всього три елементи, але саме ці три елементи взяли і назавжди змінили історію авіації.
Знаєте, цей політ, він був як іскра, іскра, з якої розгорілося ціле полум'я. Він не просто показав, що так, гігантські літаки – це реально. Він буквально відчинив двері в майбутнє, у майбутнє пасажирських перевезень, стратегічної авіації, всього того, що ми маємо сьогодні. І от просто замислитися на секунду, яку ж неймовірну ланцюгову реакцію запустив той один єдиний зліт там, у холодному грудневому небі.